Всім смачного! Ви на каналі LaSyshka. І сьогодні ми будемо готувати такий е, банановий лікер на швидку руку. Спробуємо даний рецепт. Цікавий. У мене в інтернеті багато таких є рецептів в інтернеті, але це такий готується швидко, не потрібно довго чекати. Там декілька днів, тижнів, а все можна приготувати швидко. І буквально за п'ятдесят хвилин, п'ятдесят-тридцять хвилин можна вже куштувати. Отже, що нам потрібно? Нам потрібно взяти двісті грам бананів, порізати от такими кільцями рівномірними, гарно так ріжуться банани, свіженькі, смачненькі, корисні. Далі всі ці банани кидаємо в ємність. У мене буде літрова банка. Отак ми перекидаємо туди банани. Далі все просто. До наших двохсот грам бананів ми додаємо також двісті грам згущеного молока. Ох, яке таке гарне згущене молоко. Також двісті грам додали. Потім до цієї маси ми додаємо сто мілілітрів звичайного коров'ячого молока. Ну і щоб вже це був лікер, потрібно також додати сто п'ятдесят мілілітрів алкоголю. От так ми додаємо. І все це потрібно змішати блендером в однорідну масу. От таку однорідну масу ми отримали. Така гарна, однорідна. Далі потрібно розлити в ємність і в холодильник хвилин на двадцять-тридцять. Охолодженим пити набагато смачніше. От такий простий, швидкий банановий лікер. Всім смачного! Ви були на каналі LaSyshka. Ставимо вподобайки, пишемо коментарі під відео. Всім смачного! До нових зустрічей!